Скажіть, будь ласка, а тут е, бомбили з перших днів чи як?
Ні, не з перших. Три дні нас е, з мінометів.
А звідки стріляли вони?
З Тудова воно. З посадки з Тудова стріляли з міномета.
Ага.
Вони під'їжджали машиною туди і накидають і тікають зразу. Три дня. Потім увечері, це було восьмого числа. восьмого. Це точно пам'ятаю.
Угу.
Ні, брешу, дев'ятого. дев'ятого числа увечері приїхала вертушка. Теж вона з конця Студова заходила. Зробила три заходи, ракетами роз... розбомбили наші, коротше, трошки попали. Там забора в мене повалило, там окна повилітали. Ну, то таке ще по-божеськи. Ну, вони її не збили, вони збивали, збивали, але вони не збили вертольот. Як вони не старалися, видно, хороший пілот попався.
Не вийшло.
Бо вони так отам під хатами, такого, між хатами, ну, не це, не попали, коротше. І тоді ми ще з жінкою в погребі сховалися, і ще кажу, ось що.
А в якому погребі ви ховалися? Покажіть. Ну, туди заходити не треба, а так хоч покажіть, щоб було зрозуміло, де це все відбувалося. Тобто ви сиділи в погребі, так? Да?
Да, ми це вже в погребі сиділи. Потім, як уже вертольот полетів, я вийшов до солдат, вони опять почали міни по нам кидати. Ось ми тут сиділи в погребі.
Ага. Зрозуміло.
Оце.
Ага.
Я вийшов, солдати на мене накричали, бо міни кидали. Кажуть, дід, ховайтеся. Я сховався опять. І сижу з жінкою і кажу, щось буде, Іра. Вона, що ти взяв? Кажу, вертольота випустили. І кажу, даром це все не пройде.
Ну да.
І десь через минут тридцять-сорок чую, самольот летить. Кажу так, кажу, закривай уші і відкривай рота. Я так її обняв. Він пролетів і так, ну, секунд, може, три, може, чотири, може, п'ять, я не знаю. Ну, земля вздрогнулася, і такий гух, і все. І більше я нічого не чув. Мене, мабуть, оглушило. Ну, я після того дві неділі не чув, погано чув. Оце бомба впала ще під березою якраз.
Покажіть.
Там погреб був у баби.
Це на сусідській.
Да, оце.
Ага.
Там прямо в погреб. І прямо в погреб попав. Ми сиділи в цьому погребі, а туди в погреб попало. Оце одна бомба. Потім, ото де деревце таке стоїть.
Угу.
Перед, перед деревцем ото там, друга впала. І третя впала ще над дорогою. Ось над дорогою сусіда.
Угу.
Оце тут.
Ну, фактично, воно все тут порозвалювало повністю.
Да, це три штуки вони скинули.
А хата підлягає відновленню ваша?
Ні.
Ні. Вона йшла, стіни поїхали. Опорна стіна похилилася, перегородки ж немає там.
Да й дах попадав, це ж ви вже
Це все я все довкратами попідимав.
зрозуміло.
Це все я сам попідимав. Хазяйство в мене все було, сарай тут ось був.
Угу.
Це вже я оце все відремонтував, оце цю сторону забора. Забора цього не було.
Ну, поулітало воно ж профне.
Все повилітало, а це я відремонтував. Ну, з остатків, що осталися кирпич.
Угу. Угу.
Да я це відремонтував, а тут сарай у мене це був. Да, клод...
А городи садили цього року?
А як же?
Да? Ну тут же просто понакидано стільки.
Да, я понах... пошукав, я міни знаходив, я ракети знаходив.
Ну я розумію прекрасно, що тут.
Це я так по цьому ділу я щепетільний.
А тут уже і не повернулися люди, да, виходить? Оця, оця, прямо на.
Ну, баба живе в сина.
А, ну, жи, ну живі, да, живі, слава Богу.
Да.
Бо якби була в погребі, якби були в погребі,
Вони зарані втекли. Вони зарані втекли. Вони ще, вони тільки, як то кажуть, росіяни тільки появилися тут, а проїхали, і вони вже зразу змоталися.
а росіяни швидко тут появилися, да? На, та, на...
Ви знаєте, навіть не ожидали якось.
Дуже швидко, да?
Дуже швидко. У мене хлопець, ну він зараз воює. Ну, ще перед тим, як це тільки случилося, вони поїхали в Макаров воєнкомат. Що нам робити? Ну, він же молодий, армію відслужив, все, молодий хлопець.
Ну так.
Вони до його якийсь там з воєнкомата підійшов, каже, перегарище, каже, таке. І він каже, хлопець, ти молодий, ти хочеш жити? Дотікай додому. Тікай сюди. Коротше, він приїхав сюди і буквально через два-три часа вже в Макаров росіяни зайшли.
Уже були.
Як це мі... Це, понімаєте, це просто повезло, тому що вони й Липовку захватили ж.
Ну да.
Вони вже сюди не проїхали. Вони тільки проїхали через два-три часа буквально і росіяни зайшли сюди. Моментально. Як вони тут, аж як жуки тут.
А що вони там ходили по хатах, чи що вони?
По хатах стекла били, вибивали двері, як хто не відкривав, понімаєте?
А що хотіли?
Сімки, сімки, щоб не фотографували там, щоб це таке.
А, забирали.
О.
Угу.
Все провіряли це.
А багато хату тут попалили на кутку?
Ну, зараз вам скажу, це таки вони перші, перший раз вони по нам. Тут спершу вертольоти літали, вони не трогали нічого, два штуки літали. Потім наш истребитель ганяв їхнього истребителя. Він довго його ганяв, ракети пускав по йому, стріляв по йому. Бо це ж я наблюдав отакого. Він тут кругів три, мабуть, чотири отакого крутонув. Ну, потім казали, він і далі, він його збив все-таки.
Угу.
Подальше.
Потім, ну, я вам вже не скажу числа, тому що я ж вам, знаєте, як голова ця вже не варить.
Ну, добре.
Потім, ну це просто якось вам сказати, ну безточно, це так вони, розброс, град пішов.
Угу.
Вони, пішло воно від ставка і пішли отакого.
Всі хати, да, підряд?
Да, і по тих хатах пішли.
Угу.
Там, коротше, у- це за один день зразу три хати згоріло. Зразу, моментально. І вони горіли, і,
А ви виїхали оттуда, коли вже розвалило хату, да, получается?
да, вже все. Вже на другий день мене солдати підійшли.
В смысле?
Ну, ми просили солдат, е, щоб до дітей позвонити, мобілки, тому що світу не було, нічого не це.
Ну да.
Ми просили, і номер так остався. І, і це ж як нас накрили. Там солдати дуже хороші були, дуже, щоб їх тільки Бог беріг. Вони смс-ку відправили дочці.
Угу.
Приїдьте, е, по можливості заберіть батьків. Вона позвонила, дочка, до їх. Каже, батько не поїде, тому що хазяйство. Каже, він уже поїде, каже. Уже поїде, каже. Каже, що там случилося? Нічого, нічого, все нормально, ну він, каже, вже поїде, каже.
Блін.
Отак, вони відправили по нас машину, ми вже вийшли туди навстречу, бо вже сюди не пропускали нікого, тут солдати стояли. Вони так нас знали.
Ну да.
Е, До ми вийшли, пройшли отако, і нас по дорозі там забрали.
Ну добре вижили.
Да, блін.
Наробили придурки, блядь. Кацапня. А, блін. Ну добре, тримайтеся, що я вам скажу.
Ну, це так он, страшно, звісно, було. Страшно, що, понімаєте, ви їх не бачите, а воно летить і, і не знаєш, куди полетить. А міни сюди ось і на город мені падали, і ось над дорогою там ровчак, дві міни попало, і ракета такого, і самольота прилетіла. Вона цю кришу теж роз, це, це дід уже там е, цього відремонтували кришу.
Да. Ну нічого, відновимося. Куди б. Куди ми не дівалися. Добре, тримайтесь. Хай все буде добре.
Спасибо.